Термоштани жіночі на мікрофлісі Crivit, Німеччина, де одиничка вартує лише 137 гривень. В цьому лоті в нас будуть представлені два основних кольори – це фіолетовий та чорний. Тобто ваші клієнти точно знайдуть щось для себе. В лоті 14 позицій, 1920 гривень за увесь лот. Розміри будуть абсолютно різні: XS 5, S 7, M 2. Вони майже всі йдуть в упакуванні, круто виглядають. Давайте подивимось, вони будуть швидко сохнути, не вбирати вологу, будуть дихаючі та не сковувати рухи. Класно зберігають тепло. Склад у них ідентичний, 86 поліестер, 14% лайкра буде та ось так. ЮКК застібки будуть у нас і Оекотекс стандарт 100 означає, що використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники. Ось так виглядає фіолетовий варіант. Розмір я вам вже сказала, від XS до M. Ось так вони виглядають. Тут класна така щільна резиночка буде, не буде перетискати, але при цьому класна буде фіксація. Також є додаткова затяжечка. Дивимось на наповнення, ось такий мікрофліс тут буде. Вони легенькі, але при цьому будуть дуже круто сидіти та не сковувати рухи. Світловідбивні елементи йдуть, класно, якісно зроблені шви. Дивимось позаду, аналогічно світловідбивні елементи та кишенька для всяких дрібничок. Нагадаю, 137 гривень одиничка, крута актуальна пропозиція. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти під цим відео.